TIMUR. І сьогодні ми будемо виживати на одному блоці. Це вже третя частина, як я виживаю на одному блоці. І сьогодні будемо далі виживати на цьому блоці. Так. Так, зараз покушаю, будемо починати. Так. Так. І не забувайте підписатися на мій канал і ставити свої подобайки. І на 50 підписників буде мій перший стрім, то можете заглянути. Ладно, ми поїхали далі зараз блок добувати. Так. Поїхали. Що тут дерево?
Кам'яна сповіщення. Два з нових рецептів розблоковано.
Ламаємо.
Кам'яне кайло.
Що тут? Ще Ще каміння.
Кам'яна сокира. Кам'яне кайло.
Тут кучу всього.
Спорожнити.
Погнали розширяти острів. О, яєчко.
Туф.
Так, тиш, тиш, тиш. Поїхали, поїхали далі розширяти острів. Кстати, на цьому сервері я планую на цьому скайблокі пройти Майнкрафт. Ну, я думаю, що у нас вийде, ну, може вийти. Так, коротше, зараз будемо розбивати яєчко.
Яйце.
Якщо із двох цих яєчок випаде хоча б одна курочка, то ви повинні поставити лайк та підписатися на мій канал. Якщо ні, то ні. То ні. І. Ні, не випало. Ну ладно, у нас ще буде тут за це відео, мабуть, багато яєчок, тому подивимося.
Кам'яне кайло. Сповіщення. Два з нових рецептів розблоковано.
Копаємо кругляк.
Кам'яне кайло.
Далі.
Спорожнити.
Копаємо. Скільки у нас зараз каміння?
Вкладка 2.
23 штуки.
Візеру. 3. 3.
Мабуть, можна вже робити,
За подання гравця. 9. Вкладка 13.
робити, робити кам'яний меч, щоб на всякий випадок, вдруг щось станеться, можна було захищатися.
4. 48 із 6. 4 пали. Подання гравця.
Так, беремо сюди, потім і ось все.
Вклад. Обладнання. 11.
Кам'яний меч є.
Подання гравця.
Таке залізо лежить.
10. Подання гравця.
Так, зачиняємо нашу хату.
9 із 13.
Далі ми копаємо цей блок.
Кам'яна сокира. Спорожнити.
Ставте лайк і поставте лайк, напишіть коментар, вам подобається ця рубрика чи ні. Я виживаю на одному блоці.
Кам'яне кайло. Спорожнити.
І, кстати, вибачте, що я так поздно виклав відео, тому що мені сьогодні часу не хватило, щоб виложити відео.
Кам'яне кайло. Спорожнити. Кам'яне кайло.
Тому вибачайте. О!
Сповіщення.
Лава.
6 з нових рецептів розблоковано.
Так, зараз будемо мутити.
Земля.
Тут таку ямку строим. Так от. Так от. Так от. Так от, так от. Так от.
Ой. Трошки побільше. Так, от, так от і ой, так.
Земля. Кам'яна сок, земля.
Ось Ставимо
Вишневі дошки.
якийсь блок. Ставимо ось цей блок. Ось тут от.
Полірований туф.
Ставимо лаву.
Вишневі дошки.
Ой.
Кам'яна сокира.
Ставимо воду.
Сповіщення. 9 з нових рецептів розблоковано. Відро лави.
Тут будемо ламати і...
Кам'яне кайло.
А,
Полірований туф.
ладно. Давайте ламати.
Кам'яне кайло.
Тисяч, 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 тисяч. Ладно, не будемо ламати.
Відро.
Зробимо другий. Ну, це сюди. Зберемо це все. Землю, житель нас буде. Фух, там ще яйце. Так, будемо далі. Далі лотерею. Все розбито.
Вкладка 39 із 5. Віз.
Ладно.
3. За подання гравця 9 із 13.
Ми очистимо.
Яйце.
Так, і зараз, як ви знаєте, пора якщо впадає зараз мені одна хоча б курочка, то ви підпишітесь на канал і ставите свою подобайку. Та якщо ні, то ні. Поїхали. Блін, не випало, не випало. О, тут сніг. Будемо зараз кататися сніжками. О, залізний блок.
Кам'яне кайло.
Залізний блок?
Сповіщення. Один з нових рецептів розблоковано.
Де?
Д. Подання гравця 1 із 13.
11 заліза?
Земля.
О, 12 заліза.
3 залі. 2. Подання гравця.
Ми зараз щит собі забабахаємо.
Вклад. Обладнання 7 із 6.
Капець. Це ж круто. Круто, круто.
4 дошки з дуб.
Ми забабахаємо його.
4 дошки з берези 50. 3.
Як він там крафтиться, я то щось пам'ятаю, там тут треба от одно залізо.
47 із 60.
Ось так от. Потім от так от.
47 із 60.
Ось, ось так от. Ось так.
44 із 60.
Як він там крафтиться?
12.
А, ось так от.
За подання гравця.
Зараз ми його зробимо. Так, беремо ось так от. Потім ось так от.
45 із 65. 3. 44 із 65.
Так от.
47 із 65.
А, ні, не так, не так.
12 залі. 42.
Так от.
18.
Ось так от.
8, 45 із 6.
Ось так от. Ось так от.
17. 48. 17. 16. 43 із 6.
Що нам треба брати?
Дошки з 30 із 65. 15 дошки з берези. 49.
Ще чомусь не крафтиться, як він там.
12 щит 34.
А, ось так от. Я вже забула, тут півролика це роблю.
Подання гравця. Вкладка 12.
Так не зрозуміло, як це робиться.
41 із 64.
Вкладка 44 із 65.
Зараз.
40, 7, 45, 8, 16, 40, 15, 40, щит 5, 6, дошки.
Так от, надіюсь, зараз вийде. І. Да. Вийшов, вийшов. Все. Відкладаємо ще зробимо.
1 із 3, залізний.
Кладемо.
Подання гравця 1 із 13.
Треба подивитись, скільки у нас овечок. Дві. Ще один не хватає, тому будемо чекати.
Кам'яне кайло.
Добуваємо далі. Дерево.
Кам'яна сокира.
Збираємо. Будемо далі.
Подання гравця 4 із 13.
Ламаємо кавунчик. Поки мобів немає. Поки все мирно, спокійно.
Вкладка.
Так.
Колод. 40. 4.
І все.
Закрит. Подання гравця. 4. Кам'яне кайло.
Маємо далі.
Тоф.
Далі.
Кам'яна сокира.
Далі. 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 У нас же місце, треба сундук щось скласти.
Подання гравця 4 із 13.
Місця немає.
5.
Так, погнали далі слажувати.
2.
Мідь.
40.
І все, все склали.
Подання гравця 4 із 13.
Так, і зараз йому далі. Ай, чиняйся. Кстати, коли у нас буде стрім через 13 підписників, то тоді я розкажу, що буде в тому новому відео. Коли на 100 підписників буде юбілейно теж.
Тоф.
Там розповім, що там буде в цьому відео. Тому треба підписатися. 14 підписників, ну вже 37. Тому це буде, я думаю, для вас easy, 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 lemon squeezy.
7. Дошка. Подання гравця.
Розумієте?
Подання гравця.
Так. Тому не лінуйтесь, підписуйтесь. Ж не прийшло 1 мільйон підписатися.
Подання гравця 1 із 13.
Всього там, сука, 13 підписників. Всього там. Всього. Та, о, залізо.
Кам'яне кайло.
О, вугілля. А, боже, що там жителі? Що ти продає жителю? Селян. 32 палички. Що за бабахать?
Закрит. Подання гравця 5 із 13.
Смарагд халявний. Так, зараз будемо бабахати тут.
Подання гравця. Не.
Бабахати по-дідськи.
39. Подання гравця.
Так, беремо тун, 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 тун.
Колода 4. 43 із 60. 4 палець. 43 із 60. 4 палиця 45 із 60.
Сейчас так палить. Сейчас так палить буде.
7, 3, 2.
Хай так палить. І зараз буду продавати.
Подання гравця 5 із 13.
Треба селян.
Спорожнити.
Так, все. Купуємо.
1 із 13.
Селянину.
Ти де? А ось ти де.
32.
Ще можемо. Скільки в мене то залишиться?
Вкладка. Подання гравця.
Нуль. Тут всього 34, тому зараз купимо.
34.
О, мені три смарагди.
20.
Ну, добре, добре.
Подання гравця. 1 із 13.
Зараз щось купимо цього жителя. Що ти продаєш? Ну, за один зможу, то це Та ні, дякую.
Подання гравця. 1 із 13.
Що тебе щось є. Ой, вибач, вибач, вибач. Тікай.
3. Смар.
А, тут ну нічого нормально не продають.
1 із 13.
Ти.
34.
Те ж саме. 10 лет може теж вже піти.
Перемикач. Смарагд.
Та тут нічого не продається нормально.
За подання гравця.
Тому зараз подивимося.
1 із 13.
У тебе весь 10 глини.
3. Смарагд.
За оце.
1 із 13.
А у тебе
3. Смарагд.
7 смарагдів, тільки карту. Ну, тільки 3.
1 із 13.
Я бідний якийсь.
Кам'яне кайло.
Ладно, нічого далі треба добувати, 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 дати, дати.
Кам'яна сокира.
Тищ, тищ, тищ. Дуваємо. Книжку вже.
Вишнева 4.
Так.
Вишне. 3. 36 із 60.
Там далі. Я хотів щось скрафтити. А, не скрафтити, я построю.
21. 5.
Побудувати так.
Подання гравця.
Тут трошки острів освітлити.
4 із 13.
Щоб не було так темно вже.
Смолоскип.
Вже утро буде скоро.
Земля.
Ранок. Тихо, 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 чуть не впав. Майже не впав. Тищ, тищ. Потім жителі дивиться, дивиться, що зараз відбувається. Так, ну, все. Ми добудували. Так, желізо переплавилось. Зараз у нас буде лотерея на лайк.
Подання гравця. Подання гравця.
Подобаєчку свою. І на підписочку.
Подання гравця. 3.
Тому зараз буде раз, два, три.
50. Подання гравця. 1 із 13.
Опять нічого не попадає, то що ж це таке?
Кам'яне кайло.
Ладно, яйцо не решете, можете підписатися на мій канал. Я не говорю, щоб не підписатися. О, овечку. О, якраз мені потрібно три шерсті, щоб поспати ночі.
Кам'яний меч. Сповіщення. 3 з нових рецептів розблоковано.
Ти де, овечки ви? Ви де? Блін, а що тут? О, овечка якраз к мені прийшла. Все. Де третя? Ось вона. Тиш. Тиш. Іди сюди, іди. Раз. Тиш, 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 тиш. Все, мінус. Мінус, мінус, мінус.
Вкладка.
Робимо кроватку.
Біле ліжко 14. Біле.
О, наконец-то ми зробили собі ліжечко. Ліжко, ліжко.
Біле ліжко.
Тепер можемо дрімати. Дуже круто. Можна так взяти і дрімати. Розумієте? Взяти та й дрімати так.
Кам'яне кайло.
О, ще одну.
Кам'яна сокира.
Так, поїхали далі. Скільки нам ще?
Кам'яне кайло.
Ну, хоча б до 600 доб'ємо. Що це таке якісь?
Колода з дуба 43.
Поїхали далі.
43 із 6. 44 палиця 45 із 60. 2, 4 палиця Подання гравця 5 із 13.
Тиш, і воно літає. Земля, земля, земля.
Спорожнити.
Так, у нас десь було тут сундуки.
Подання гравця
Було 9 землі.
9. 5 земля.
14 землі.
2 із
Лі-лі-лі. Беремо, ставимо і переплавляємо.
Подання гравця. 3. Подання гравця 1 із 13. Земля.
Ставимо і будуємо. Поїхали, поїхали, їхали. Ой. Фух. Ні. Полетіло. Останній. Все. Так. Далі.
Кам'яне кайло.
Кам'яне кайло.
Земля. Кам'яне кайло.
Тисяч, тисяч. О, золото. Треба зараз скрафтити, мабуть, желізне кайло.
25. Подання гравця.
Беремо.
Вклад.
Крафтимо кайло.
Обладнання 7 із 60.
Все.
Вкладка.
Готово.
Залізник.
Готово.
Залізник. Подання гравця.
Ламати.
5 із 3. Туфова цегла.
9 заліза.
6. Подання гравця. 1 із 13. Сповіщення. 2 з нових рецептів розблоковано.
Все.
Кам'яне кайло. Необроблене.
Пічку.
Залі.
І сундучев.
5 із. Залі.
Тому тут трохи блоків не лишніх. Заважає. Нам треба буде ще
30. Подання гравця. 5 із 13.
Наш.
Земля.
Та тут у нас земля, де? Ось так. Це вона була.
Кам'яна сокира.
Зараз треба зробити.
Земля.
Ось так от, ось так от, ось так от. Знаю, де знаходиться. О, і це, давай. Останнє лотерея на лайк.
Яйце 19. 2.
В цьому відео.
Подання гравця.
І А, нічого не випадає.
2 із 13. Кам'яна сокира.
Може жити.
Я готов торгуватись.
Вкладка. 40. 4.
Готовий торгуватись.
Кам'яне кайло. Сповіщення. Один з нових рецептів розблоковано. Мідна решітка.
Готовий О, каміння.
Кам'яне кайло. Спорожнити. Кам'яне кайло.
Зараз
Вкладка. 3 насіння. 34. 7. 50. За подання гравця. 2 із 13.
Може зробити. Десь ось тут. Ось так от, ось так от. Ось так от, ось так от, ось так от. І
За подання гравця. 2 із 13.
Ось так. Крафтимо мотигу.
Обладнання 7 із 65. Увімка.
Крафчу мотигу.
3. 2. Не.
О, залізо переплавилось.
Подання гравця.
Зараз беремо ось цю.
10. 3. Земля з 18. 3. Подання гравця.
Зараз, секунду.
Вклад.
Там ось цю землю, надіюсь, тут можна її спахати.
Два. Земля з корінням.
Ти сюди кладемо і зараз спробуємо.
Кам'яна мотика.
А, треба зробити. Ладно, зараз тут ось так от, ось так.
Відро води.
І все.
Вклад. Від 33 із 60.
Так.
60 із 6. Подання гравця. 9 із 13. Кам'яна мотика. Насіння.
Ось так, ось так, ось так. І все. Хай росте. Що це таке якісь? Що це таке?
Висяче коріння.
Поставити.
Вклад. Закрити. Подання гравця. Висяче коріння 57 із 60.
Короня.
Подання гравця 9 із 13. Висяче коріння. Спорожнити.
Давай. Поїхали далі ламати наш блок.
Кам'яне кайло. Земля. Кам'яна сокира.
Ягодка.
Земля. Кам'яне кайло.
5 минут далі закінчу.
Залізне
Якесь сміття.
50. 41 із 60.
Сміття, сміття.
Подання гравця 5 із 13. Сповіщення. Один з нових рецептів розблоковано.
Добути, ми добили. Зараз розширимо острів.
Земля.
Ось так, ось так, ось так от. Ось так.
От, ось так от, ось так от. І ось так от. Зараз буду чекати, коли буде остання лотерея на лайк в цьому відео. Будемо прощатися. Мабуть, так, де, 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 де? Є, чого не все це? Ну ладно, мабуть, все. Всім пока. Слава Україні, героям слава, з вами був я, TIMUR. Слава Україні.